Друзі, привіт! Нові акції в Варусі, великий асортимент, всі позиції. Зараз усе вам покажу. Акції діють до 22 січня. Приємного перегляду! Новинка акція на кетчуп від Щедро 24,50 за 250 грамів. Цікаві позиції з імбирем, пюре манго, навіть горілкою та перцем. Чого собі, я такого ще не бачила. Зараз подивлюсь склад, щоправда, тут горілка. Ні, тут тільки ароматизатор рому, без спиртного. Ось так вір виробникам. Але цікава позиція 24,50. Кетчуп шашличний «Щедрий дар» 250 грамів, 20 гривень 30 копійок. Соус класичний соєвий 500 мл, торгова марка «Вигода», майже 28 гривень. Майонезний соус «Олівія» 20 гривень. Майонез «Провансаль» 67% жирності 32,10. Ще в акції вермишель швидкого приготування зі смаком курки, торгова марка «Вигода» 7 гривень 60 копійок. Також є варіант зі смаком яловичини, упаковка майже 60 грамів. Гарна знижка 40% на зелений горошок консервований від Варто 460 грамів 29,30 за скляну баночку. А ви залишаєте ці баночки, закриваєте щось у них, було б цікаво дізнатись. Ще в акції томатна паста 25% 300 грамів 56,90. Дешевше, ніж купувати маленький трикутничок. Оливки Лорадо, зелені з анчоусом або креветкою, чорні без кісточок, майже 40 гривень за 300 грамів. Соняшникова олія рафінована «Вигода» 740 грамів 49,90. Цю олію, схоже, швидко розбирають, якщо треба, поспішайте, вигідна пропозиція. Ще знижки на заморожену рибу, скумбрія тихоокеанська 12 гривень за 100 грамів, оселедець дефростований 9,70, хек хупсі 16 гривень, окунь червоний 20 гривень за 100 грамів. Дуже вигідно для тих, хто планує запаси. Шпроти в олії майже 70 гривень за 170 грамів. Я таку баночку раніше не бачила. Такі ще шпроти 175 грамів з томатами 70 гривень.
Лосось норвезький натуральний морський світ 240 грамів у банці, ціна 48 гривень. Це дорогий тунець по 100 гривень. Акцент не буду робити. По 70 гривень тунець подрібнений в розсолі та шматочками за баночку 120 грамів. Кілька у томатному соусі Латвія Голд 44,90. Ще така кілька обсмажена у томатному соусі Ріга 240 грамів 52 гривні 50 копійок. Салака Балтійський світ у томатному соусі 31 гривня 90 копійок. Скумбрія у томатному соусі 200 грам від Варто майже 50 гривень. Ще в акції така позиція сардина Варто у томатному соусі 40 гривень за 240 грамів. Скумбрія холодного копчення від Варто 29 гривень за 100 грамів. Гарна рибка. Зараз подивлюся, скільки важить. Майже 500 грамів. Десь 140 гривень буде коштувати. Форель холодного копчення, філе шматочок 130 грамів в упаковці. Сроки гарні, ціна 120 гривень. Трохи дорожче буде коштувати форель солона, шматочок на шкірі 130 грамів, 130 гривень. Економія 30 гривень, оселедець, філе шматочками, торгова марка «Вигода» 450 грамів. Коштує майже 100 гривень. Гарні такі шматочки, виглядають апетитно, чому б не спробувати. Ікра оселедця з креветкою в соусі та з лососем. Торгова марка «Варто» 160 грамів, 55 гривень. Цікавий смак, полюбляю такі для бутербродів, дуже смачно. Паста з ікри оселедця і корка з м'ясом креветки чи краба 160 грамів 40 гривень. Різниця між пастою і ікрою в тому, що в пасті менше відсоток ікри і більше соняшникової олії. Крем лосось від «Водний світ» 44 гривні за 160 грамів. Ікра пробійна, торгова марка «Вигода», 300 грамів, солена, 130 гривень. 96% ікра плюс консерванти, щоб довше зберігалось. Тепер перейдемо до м'яса. Котлета з м'яса курки охолоджена 11 гривень за 100 грамів. Фарш домашній яловичина плюс свинина 130 гривень за кілограм.
Філе домашньої курки 170 гривень за 1 кг. Ще з курятини куряча грудка охолоджена 130 гривень за кілограм, куряче стегно по 120 гривень, чвертка куряча охолоджена 7 гривень 15 копійок за 100 грамів і курячі гомілки 70 гривень за кілограм. Ціни на яйця: куряче нефасоване 4 гривні 69 копійок за одну штуку. Непоганий варіант, якщо не потрібна упаковка. Плавлені сирки вершкові зі смаком грибів, зеленню від торгової марки «Варто» 17 гривень 90 копійок. Продукт молоковмісний «Дружба» 70 грамів, торгова марка «Вигода», коштує 7 гривень 90 копійок за штуку. Сир м'який «Ляфіта» 50% жирності, якась новинка, торгова марка «Варто» 43,90. 27 гривень коштує сир бринза за 100 грамів. Болгарська. В упаковці в середньому 300 грамів. Зараз подивлюсь ще. Можливо, є менше. Так, в середньому десь 300 грамів. Непогана ціна на сир нарізка, голландський, сметанковий та український 57,90 за 150 грамів. Молочне джерело з кибочками – гарний варіант для бутербродів чи перекусу. Закуска бутербродна з грибами зі смаком курки чи буженини 100 грамів 19,90. Ще в акції сир Маасдамер, чеддер плавлений, млековіта 150 грамів 55 гривень. Дуже смачно підходить для сніданку. В акції також закуска грибна «Пікнік» 100 грамів 27,90. Тепер перейдемо до ковбаси. Ковбаса теляча в акції вищого сорту 400 грамів 80 гривень 50 копійок. Склад гарний, тому можна брати. Торгова марка «Самобранка». Мене просили показати ковбасу бутербродну і прочитати її склад. Перший сорт 500 грамів 39,50. У складі свинина, сало, шкурка свиняча, м'ясо механічної обвалки, соєвий білок, стабілізатори, підсилювачі смаку Е250. Так, склад не ідеальний, але можна подивитися, що буває ковбаса за 80 гривень, теж не краща, теж і механічна обвалка, і добавки різні, тому я вважаю, що можна брати, якщо грошей небагато. Ковбаса молочна Алан вищого гатунку 400 грамів, склад завжди у них гарний, 117 гривень 90 копійок.
Ще така ковбаса молочна Алан, вже нарізана шматочками, десь по 300 грамів в упаковці, 30 гривень. Це десь на 90 гривень буде шматочок. Склад хороший, рекомендую, дуже смачна, брала на олів'є. Крило куряче охолоджене наша ряба в лотку 9,90 за 100 грамів. Ковбаса самобранка з салямі фінська сирокопчена вищого сорту 320 грамів 110 гривень. У складі є підсилювач смаку, але якщо це вас не бентежить, то ціна хороша, можна взяти на пробу. Ковбаса салямі преміум, торгова марка Варто, 330 грамів 120 гривень. Вищий сорт, склад без підсилювач смаку. Рекомендую, можна спробувати. Варто уваги. Сардельки женевські з сиром 25,50 за 100 грамів. В упаковці близько 500 грамів. Це десь 100 гривень за упаковку. Склад хороший, вищого сорту, справді смачні сардельки. Сосиски молочні, торгова марка Фаро вищого сорту 29 гривень за 100 грамів. Упаковка десь 700 грамів. Склад приємний, 95% свинини та яловичини, духмяний перець, мускатний горіх. Сосиски молочні, порційні, вищого сорту 23 гривні 70 копійок за 100 грамів, якась новинка, упаковка 600 грамів. Склад також заслуговує на довіру, можна спробувати. Сардельки товстунчик з сиром, новинка 20 гривень 90 копійок за 100 грамів, упаковка 575 грамів. Склад радує, навіть сир справжній, а не молочний продукт. Можна взяти на пробу. М'ясо Віта фірма. Ковбаски дніпровські від Алан 25 гривень за 100 грамів. Вищий гатунок, гарний склад, упаковка 500 грамів. Хороша знижка, рекомендую. Ковбаски гурман, торгова марка Вигода, 10 гривень за 100 грамів, знижка 50%. Упаковка 1 кг, це десь на 50 гривень. Але склад, на жаль, залишає бажати кращого, якщо берете, це ваш вибір, я лише ділюся своїми враженнями. Ковбаски шашличні від Київського м'ясокомбінату 16 гривень за 100 грамів. Вищий сорт, склад хороший, лише підсилювач смаку та консерванти для збереження аромату та терміну придатності. Дуже ароматні, такі для любителів пикантного.
Молоко від торгової марки «Варто» 38 гривень. 65 гривень сир кисломолочний від «Варто», 5% жирності, 350 грамів. В нас залишився один. Також розбирають. Сметана 15% від фірми «Галичина», ціна 38,90. Молоко селянське 900 грамів, 40 гривень 50 копійок. 18,80 сирок глазурований 2 в 1 з ароматом ванілі, 60 грамів в упаковці. Йогурт «Марійка» 25% знижка, 28,90 з ваніллю і 26,90 з різними смаками. Така акція 1+1, рукав для запікання в подарунок та фольга алюмінієва. Ціна за набір 64,90, 41 гривня 50 копійок, пергамент 5 метрів від Фрекен Бок. І плівка харчова від Фрекен Бок 20 метрів, ціна 32,90. Тепер перейдемо до солоденького печиво здобне 70 гривень за 450 грамів зі згущеним молоком. Гарно виглядають. Вафельні рулетики з пряженим молоком 300 грамів 34,50. Печиво здобне пісочне з глазур'ю «Зірочка», торгова марка «Варто», 300 грамів 45,50. Дуже смачне, справжній смак дитинства. Ідеально до чаю або кави. Таке просте і дуже смачне печиво. Знижка на шоколад Very Peri від фірми Millennium 29,90 з різними начинками. Непогана ціна за 90 грамів. 43,40 печиво здобне «Деліція» з вишнею. Чай Шерлок чорний з різними смаками 22 пакета 49,90. Чудовий вибір для любителів чаю з ароматами, зараз в акції. Печиво здобне маковіт зі смаком вишні та маку 300 грамів 63 гривні. Дуже смачне печиво. Напої Бонбуасон, напій Байкал 1 літр 22,60, лимонад 0,5 літра 13,90, тархун 1 літр 22 гривні 60 копійок, узвар 2 літра 36,80.
Тепер перейдемо на заморожену продукцію. Солодковершкове масло харківське 180 грамів, майже 62 гривні. Екстра 81,5% жирності харківське 70 гривень. Масло селянське 73% жирності 62 гривні 90 копійок з такою корівкою. Якась новинка. Масло молокія 180 грамів, майже 100 гривень. Пельмені та вареники в акції з індичкою та свининою 800 грамів 132 гривні, торгова марка Макей, синя упаковка. Ще пельмені з яловичиною 800 грамів 146 гривень, теж в акції. Вареники з картоплею 800 грамів 58,90, 37 штук мінімум в упаковці. 61 гривня 90 копійок вареники з картоплею та грибами. Багет гречаний 300 грамів 34,90. Хороша ціна, можна взяти. Так, зараз покажу вам відділ з тортиками, але тут багато людей. Подивимось з вами тістечка, рулети. Що тут є такого акційного, все таке гарне, апетитно все виглядає. Акційна пропозиція на торт бісквітний з фруктами 20 гривень 60 копійок за 100 грамів. Тут акцій немає, але все таки дуже апетитне. Акція на булку здобну з наповнювачем Рафаело 15 гривень 30 копійок за 100 грамів. Булочка здобна, лапочка вагова 9 гривень 60 копійок за 100 грамів. Так, ще є акція пиріжки печені з капустою 12 гривень 65 копійок. Залишився один. Напевно, дуже смачні, люди розбирають. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, ви зі мною прогулялися по магазину. Якщо відео було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал.